На пленарному засіданні позачергової 35-ї сесії міської ради 7 скликання із 34 депутатів міської ради присутні 20 осіб, що дає сесії право бути правомочним. Відсутні депутати в кількості 14, а саме Лещенко Євгена Володимировича АТО, Сапільняк відпустка, Кондратів Пасков відпустка, Макарова відпустка, Стузін виробнича необхідність, Тишкевич відрядження, Микуляк за сімейними обставинами, Тесленко Анатолій є, 20, значить, 21 тогда. Азарян Віктор, виробнича необхідність, Рубан, Гуров, Терновий, Антоненко, виробнича. В роботі сесії беруть участь начальники відділів та управлінь засобів масової інформації. Дозвольте пленарне засідання позачергової 35-ї сесії Знам'янської міської ради 7 скликання оголосити відкритим.
Перш ніж перейти до обговорення порядку денного, пропоную обрати лічильну комісію для голосування в кількості двох осіб. Які будуть пропозиції?
Бойко Постыка.
Бойко. Поступила кандидатура Бойко Постика.
Самовисування.
Ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати.
Бойко,
За.
Бойчук, Гринченко, Танасієнко, Зіньковська, Каратєєв, Карнаух, Клименко, за, Калінченко, Левенте, Луц, Майборода, Мацко, Мороз, Азаряний Олександр, Постика, Семеніна, Тесленко Анатолій, Тесленко Ольга Олександровна, Тітарєв, Філіппова, Філіпенко Сергій Іванович.
За. За.
За. Пропоную зайняти свої місця. Відповідно до статті 37 Регламенту проект рішення ставиться на голосування за основу тільки після її обговорення на пленарному засіданні. Переходимо до обговорення порядку денного. Відповідно до розпорядження міського голови від 27.06.2017 року за номер 22 по порядку денному питання. Одне питання про внесення змін до рішення міської ради від 23 грудня 2016 року за номер 675 про місцевий бюджет на 2017 рік. Інформація Галина Вікторовна Лихата, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів, начальник фінансового управління. Є зауваження, доповнення до порядку денного? Нема. Ставлю на голосування за основу та й в цілому. Хто за, прошу голосувати.
Бойко, Бойчук, Гринченко, Танасієнко, Зіньковська, Каратєєв, Карнаух, Клименко, за, Калінченко, Левенте, Луц, Майборода, Мацко, Мороз, Азаряний Олександр, Постика, Семеніна, Тесленко Анатолій, Тесленко Ольга Олександровна, Тітарєв, Філіппова, Філіпенко Сергій Іванович.
За. За.
За.
Дане питання розглянуто на спільній комісії, зауважень доповнень не надходило. Які будуть пропозиції? Нема.
22 за.
Ставлю на голосування даний проект рішення за основу та в цілому. Хто за, прошу голосувати.
Бойко. Бойчук. Грінченко. Ганасієнко. Зіньковська. Парафієв. Карнаух. Клименко за. Калінченко. Левінте. Луц. Майборода. Мацко. Мороз. Азарян Олександр. Пастека. Семеніна. Тесленко Анатолій. Тесленко Олександр. Тітарєв. Філіппова. Філіпенко Сергій Іванович.
За.
22.
Питання винесено на розгляд пленарного засідання позачергової сесії розглянуті. Роботу пленарного засідання позачергової 35-ї сесії вважаю закритою. Дякую всім за роботу.
Фу, заморилася. Більше читати не буду.